Гвоздьбуд, а ну підскажи мені, будь ласка, як тобі ось такі рішення, де йде монолітне перекриття, а в ньому інтегроване дерево?
Дуже цікаве, ні в кого я такого рішення не бачив. Мені дуже подобається. Ну і ще більше б я б хотів побачити, як це дерево буде падати на кришу.
Та не буде воно падати, все буде з ним окей. Воно достатньо товсте, переламувати його немає, вітру тут сильного немає, тому я думаю, все буде добре.
Ну, надіємося, хай стоїть, стоїть.
Але в тебе якісь думки негативні, що в мене тут дерева мають падати. Нічого тут і гірлянду тут, і шпаківню, і все, що хочеш, тут повішаємо.
А гірлянду будете вішати наверх? Це треба ці крючки для нас, щоб залазити.
Ну, ми спочатку зробимо гідроізоляцію, зараз парапетик викладається, потім гідроізоляція, а потім вже будемо думати про гірлянди і про все інше.
Ну, гарно, гарно.
І такі у нас два дерева.
То твоя фура.
А самий будинок?
Будинок бомба.
Гляньте, який ми там шикарнючий одноповерховий будинок з другим світлом будуємо. За фуру питав. Ні, фура не моя. Тут хлопці забудовують весь ліс, працюють, трудяться, молодці, одним словом.